Будем варити лечо, таке, що аж сльоза з діда піде, разом з правдою і гріхами. Перець два кіля, помідори кіло з половиною, цибуля три штуки, хрін дві ложки, але з характером. Часнику не шкодуй, як кажу, або душить, або не лечо. Кидаємо усе в казан, варим до сліз. Якщо не душить, не рахується. Дід, звісно, вліз у кухню. О, лечо, та я ж тільки нюхну. А я йому: нюхнеш і підеш молитися. Аж пробує ложку, мовчить, очі сльозяться. А я питаю: ну що, смачно? Та смачно, але де хрін, там і правда. Було в нас якось дід на весілля без мене пішов. Прийшов п'яний, як чобіт. Я йому лечо з хроном дала, через два дні вибачився і вікна помив. А закрутка ця для сильних духом. Називається «Сльози діда», смакота з перцем і правдою. Ой, ну й жінка в мене, хоч убий, люблю. А ви, людоньки добрі, підписуйтесь, бо наступного разу покажу, як дати ради свекрусі, без шкоди для лечо. Дивіться наступне відео і не плач.